Схоже, не лише родичам міського голови живеться добре в Ходорові, а й його друзям. З дозволу мера на місцевому кладовищі процвітає бізнес.
Один підприємець, який не знаю як, хто додумався дати рішення виконкому тільки одній людині на право забудовувати алею з правої сторони на кладовищі Ходорівському.
Павло Стриків – місцевий підприємець і депутат Ходорівської міської ради. Шукаємо Стрийківа Павла.
Він десь поїхав тільки.
Поїхав. А ви на нього працюєте? То скажіть, то ви отут робите гробівці, так? І тільки ви робите тут і все, більше ніхто. Пан Стрийків каже, працювати тут йому дозволила міська рада.
Вона дала рішення виконкому міської ради для того, щоб на цю облагостроїти ту територію і виділені місця під поховання і виготовлення гробниць.
Ще у квітні дві тисячі шостого, коли міським головою також був Олег Коцовський, виконавчий комітет Ходорівської міської ради затвердив пану Стрийківу проектні пропозиції на використання земельної ділянки під розміщення гробівців на міському кладовищі.
Стрийків може надавати лише послуги по будівництву гробівців, але ні в якому випадку ну, не може перебувати та земельна ділянка в його користуванні.
Рішення про оренду території міська рада не давала. Натомість місцеві архітектори, посилаючись на нестачу місць для поховань, затвердили використання земельної ділянки загальною площею двісті сорок чотири метри квадратних під будівництво гробівців. Жодної плати за користування ділянкою не передбачено, лише благоустрій території.
Та людина, яка будує гробівці, скажімо, там, чи інші ті споруди, вона не має дозволу ні санстанції, вона не має дозволу ні з екології, зато має рішення без ніяких погоджень, виданих міською радою, і на підставі того будує.
Сам підприємець каже, будувати гробівці на цій алеї може будь-хто.
Там є дві гробниці, зроблені вже людьми.
Та чи всі підприємці мають на руках такі проектні пропозиції і міського голову в друзях? Депутат Стрийків робить гробниці на території підприємства «Будремпослуги».
Там, та, там є пам'ятники, робить Стрийків, такий є Павло, але з нього гроші не, ми не брали. Там просто, щоб, ну, хороші стосунки.
Це таке ноу-хау ходорівської чи то міської влади, оскільки станом на сьогоднішній день, коли ви проаналізуєте всю практику, то все ж таки приватним особам, чи Стрийківим, чи Вуйківим, все ж таки земельні ділянки ні в оренду, ні в користування ще не надаються. Тим більше, що все ж таки це є міське кладовище, і кожен з нас розуміє про те, що та особа, навіть якщо вона буде мати якесь таке переважне право, вона фактично буде монополістом.